Західні політики весь цей час впродовж великого вторгнення говорили про те, що ми будемо з Україною стільки, скільки потрібно. То от якраз республіканці і, власне, команда Стармера в Британії, та, вони багато в чому прийшли до влади, критикуючи цю позицію, та? Тобто, що з України треба бути до перемоги, та? Треба скласти якийсь реалістичний сценарій виходу з війни, перемоги там, чи ну, взагалі якось описати цю о, стратегію, та? А не просто бути з Україною стільки, скільки треба, та? Бо скільки це треба і що значить це бути. Тобто о, готовність британців бути там з Україною сто років, о, вона говорить про, ну, реальне стратегічне партнерство, та? Про те, що ми там надовго разом.
А там в першу чергу про морське співробітництво йдеться, правда?
Ну, там Британія, вона ж, її зазвичай там велич була пов'язана з морським домінуванням. Та? Тобто якраз от після Другої світової війни вона це морське домінування втратила і тому, відповідно, втратила імперію, це якщо згадувати історію. Та? Але все одно флот британський, він все одно це один із, по-перше, головний елемент захисту самої Великої Британії, та? Бо вона на острові і туди не можна просто так, немає сухопутного коридору. А з іншого боку, якісь її торгові, торгова могутність і міжнародна взагалі позиція багато в чому зв'язана на флот. Тому нам вона якраз цікава в цьому плані. Якщо пам'ятаєш, британці будують для нас, для нашого флоту кілька кораблів. Частину з них не так давно віце-адмірал Нейшпапа їздив, оглядав, та вони коли буде відкритий, ну коли закінчиться війна і будуть відкриті Босфори, Дарданели, то ці кораблі зможуть припливти в українські порти, і, і там і розміновувачі, і бойові кораблі будуть. Тому і ремонт Британія може забезпечити, і тому якби це дуже цікаво в, в цьому плані країна для нас, та плюс те, що вони пообіцяли, що, ну, зафіксували зобов'язання щорічне по підтримці фінансовій Україні в районі там щось три і шість, здається, мільярда на, на рік. Це теж дуже хороший сигнал, тому що найгірше, коли ти ведеш війну на виснаження, це невизначеність того, що в тебе чекає завтра, та? Тобто, які в тебе будуть ресурси, чи ти зможеш там зібрати людей, зібрати гроші, купити зброю, поремонтувати її, там, виплатити соціальні гарантії, та, якісь. Тому якби гарантування, коли країна бере на себе то, що вона щороку буде там нам допомагати в, в певному обсязі, це якісь можливість е, планувати і бути впевненим до того, що принаймні таку частину там витрат ми будемо мати чим е, закрити.